Ось такий корпус, ось такий спорткомплекс, ось такий дитячий майданчик. А ось як всередині. Школа номер п'ять, ювілярка. шістнадцятого березня тут зібрались всі, кому цей заклад дорогий.
Мені приємно бачити нашу нову школу, яка процвітає, яка випускає нових учнів. І ви знаєте, я дуже вдячний, тому що це моя альма-матер, з якої йшов мій початок. А я на даний момент навчаюся в медичному, а я в будучому буду лікарем, і теж великий внесок мали мої дорогі викладачі цієї школи.
Знаєте, вже минуло, наприклад, в мене вже минуло п'ять років після школи, і не було ні одного такого разу, щоб я не хотіла сюди повернутися. Це вчителі, до яких завжди хочеться повертатися, прийти в клас, привітатися, сказати «добрий день», і вони відповідають тобі з такою взаємністю, що це правда. Це е, такі почуття, які не забуваються.
А є серед вас люди, в кого прізвище Волківський? А Пашинський? Немає. Але взагалі є. Мені здається, що на Пашинах живуть тільки Волківські і Пашинські.
Колись жили, колись. Сьогодні у нас дуже мало.
Декілька фактів про школу. У цьому навчальному закладі найбільша кількість учнів ромів. На сьогоднішній день їх навчається двадцять один.
Ну, не всі, але більшість з них, вони беруть активну участь також у позашкі-, позашкільному житті школи. От, і малюють, і вишивають, і ходять на гуртки.
Навчались роми в школі номер п'ять і в радянські часи. З любов'ю згадують свого однокласника випускники тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А чому ви його називаєте бароном, ваш барон?
Ну, тому що він, він такий дійсно, в нашому віці він вже барон, він вже сто процентів барон.
Ну, не такий він маленький барончик, він невеликий, він такий маленький. Ми ж все-таки були трошки зажаті, зажаті. А роми ніколи не були зажаті. Це вольниця, це дух, дух такий їх вольний був. Я ніколи не забуду, коли ми в Коростені ці перші кафе, перші якісь там дні народження, п'ятнадцять-шістнадцять років. Як він танцював, і ми ще тоді всі зажаті були. А він, він танцював, і шляпи кидав, і все.
Цікавий факт номер два стосується репутації не стільки школи, як самого району Пашин. Про це згадували на святі не один раз, навіть зі сцени.
Якщо навіть мені прийшлось би в Нью-Йорку зустрітися коростенця, я сказав, це пашинець, якщо він з Пашин, тому що це особистості.
Для мене це певний образ зразу. Ну, я не говорю там, не згадую молоді роки буремні, коли, значить, пашини наскакували такими <laughs> активними, значить, групами на центр, на, на Черемушки, де я жив. І були такі цікаві моменти. <laughs> Молодь не завжди зараз зрозуміє, про що ми говоримо. Але я про інше. От для мене теж випускник п'ятої школи – це такий самодостатній, знаєте, такий своїм, своїми думками, з поглядами на життя своїми, надзвичайно авторитетний, який може дати собі сам раду.
Розмірковували про свій пашинський характер і самі пашинці.
Знаєте, напевно, цей характер, от про який так говорять, мене і загартував. Тому що я так би не пішла працювати вчителем, якби цей характер я тут би не отримала.
Зараз Пашини – це унікальне місце. Я в Києві товаришую, там він сам полковник, зараз це Нацгвардія, він недавно звільнився, а сам жив в місті Житомирі. А через років вісім спілкування він однажды почув Пашини, і я сказав слово «пашинець». Вже я, каже, так ми ж, каже, цього району боялись. Я говорю, так ти в Житомирі виріс. Ой, каже, чутки про це, про цих пашиних доходили аж до того.
Можна сказати, що не так нас боялись, наскільки просто ми були дружні. Дружні, була дуже сильна підтримка один одного.
Дружно ходили в гості в інші мікрорайони міста.
Обов'язково. І не тільки в інші мікрорайони, і в села.
У нас не було інцидентів за всі мої роки.
Ну це ж Пашини.
Ну що ж пашини? А ви думаєте, і я вам скажу, от коли були пашини, справжні пашини, а він корінний пашинець, і я корінна пашинка.
А, тому у вас і не було ніяких проблем.
Да, у нас і не було проблем, щоб ви знали. Ну, сьогодні інший час, розумієте?
Сьогодні інші пашинці.
Так.
Ну, це так всі думають, що ми такі е, вояки, там, може, б'ємося. Ну, чесно, ми дуже дружні, ми гарно спілкуємося з людьми і, ну, у них майже немає конфліктів між ними.
За деякими винятками.
Да. Там є певні рамки, певні рамки, за які не можна виходити.
Ага. А з якими мікрорайонами ви не дуже дружите?
Кімаш. Кімаш.
А Подол?
Так, буває.
А що ви не можете поділити?
Територію.
Жарти жартами, але серед випускників школи номер п'ять багато успішних видатних особистостей – правоохоронці, лікарі, керівники. Пишаються тут і учнем, який цього року став гордістю міста.
В нашому класі навчався Прокопчук В'ячеслав. Він, ну, він саме навчається вже в сьомій школі, але він вихованець нашої п'ятої. Він у нас такий добрий, чесний.
Він герой нашого міста, він врятував дівчину.
Випускники різних поколінь мають різні спогади про шкільні роки, адже школа не стоїть на місці. Змінюються гуртки, педагоги, сама школа. Давайте по пунктам. Що змінилось? Е, стіни.
Стіни змінилися абсолютно. Дивіться, вони більш такі цікаві, різноманітні, більше кольорів. І це, наприклад, напевно, така найбільш світліша частина, тому що тут дітки маленькі навчаються з першого по четвертий клас.
А от майданчик у вас зараз є на території школи, він раніше був?
Ні, цей майданчик, якщо не помиляюсь, він був відкритий десь вже в дві тисячі чотирнадцятому році.
А де ж ви займались фізкультурою?
У нас було поле, нам не потрібні були майданчики, у нас було поле, двоє залізних воріт і найбільше всередині щастя, що є це поле. І ми бігали по полю на фізкультурі. Там був такий асфальт, можливо, не дуже великої якості, але він був наш асфальт. І ми бігали, займалися.
Ну, було багато різних секцій, я знаю, я особисто тоді грав, у, був, була му, муди, музичний гурток, був там, був музичний духовий оркестр був, я особисто грав там на трубі, коротше, да, і, ну, і не тільки, ми тоді і грали на парадах, я пам'ятаю, тоді там м'ясокомбінат, у них не було свого оркестру, то ми на параді і їм грали, і наша школа йшла з музичним оркестром.
Поза навчанням, поза навчанням було спілкування, була дружба, було, було дитинство. Зараз ми вже виросли, ми вже дорослі, зараз у нас все по-іншому. Але дитячі спогади, всі спогади, і хороші, і не дуже, всі пов'язані з школою номер п'ять.
Ми активно проводили час в школі, змагання, було дуже весело. І цього не вистачає на даний момент.
Ми восьмий А клас. Да.
Восьме. І дивимося, що ми не сильно й помінялися.
Наш класний керівник, ось Валентина Павлівна, це
Павло Миколайович, е, хто в нас? Діна Йосипівна,
Іван
Федорович, Миколайович, історик.
Історія.
Це Брицун Микола Іванович такий молодий тут.
Конечно.
Молодий, красивий, ми ліпили піраміди з ним, ми з ними складали такі реферати.
реферати по всьому району.
Ми з ними їздили, їздили, досліджували. Е...
Вулиці, вулиці, місцевість, спогади старшого покоління.
вулиці, да. Історичні е, Ну, там, де старі були е,
Нариси писали.
Поселення коростенців було, да.
поселення, поселення коростенців. І ми російської мови.
А Діна Йосипівна, вчителька російської мови.
Ми можемо позмагатися з теперішніми випускниками в знанні української мови і математики.
І російської мови, да.
І російської мови, да. Ну, і, і склали.
І З Н О ми склали б набагато краще, можливо.
Які зараз успіхи в дітей? Українська мова в п'ятій школі сильна чи...
Ні, сильна. Українська мова завжди була сильна. У нас сильна кафедра. У нас п'ять вчителів української мови і літератури. В більшості це люди досвідчені, по двадцять, по тридцять років працюють, і кафедра в нас сильна.
Які успіхи в навчанні? Може, якісь олімпіади чи конкурси?
Ну, олімпіади не завжди нас радують, а діти завжди приймають участь у конкурсах. У мене недавно була учениця Мороз Діана, яка завжди посідала призові місця на обласних е, конкурсах.
Після себе залишаю як згадку Тараса Шевченка, мого улюбленого. Це ось, це, це їхнє. Це оцю любов я в них виховую. І я дуже, до речі, горжуся своїми учнями. Вони з п'ятого класу, ці діти на сцені. Вони такі свята роблять, такі, що, мабуть, діти, скажіть, наскільки в них такий, знаєте, великий потенціал, вони хочуть, вони бажають цього всього. Ось такими учнями і приємно працювати. І хочеться, до речі, працювати, і хочеться віддавати їм свої знання.
Школа номер п'ять бере свій початок з тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Тоді вперше відчинились двері для учнів церковно-приходської школи села Пашини. Першими наставниками дітей були вчителька-дворянка Надія Раєвська та священик Михайло Батуревич. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на місці колишньої церкви збудували нове приміщення школи, яке згоріло під час артилерійського обстрілу в роки Другої світової війни. Після визволення мешканці Пашин відбудували школу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому Пашини приєднались до Коростеня. У вісімдесяті через переповненість учнями настала потреба розширити площу школи.
Дуже велику допомогу нам давали підшефні організації, м'ясокомбінат, молокозавод, електростанція та жителі селища Пашин. Велику допомогу. Ми в вісімдесят шостому році роздемонтували стару школу і за два роки ми побудували нову, побудували школу. Будівництво школи, будувала школу Південно-Західна залізниця, наш депутат Верховної Ради Борисов Степанович Олійник.
На наших очах, ну, все це відбувалося. Брали активну участь і батьки, я пам'ятаю, і ми, діти, цеглина до цеглини, де розбирали, де допомагали щось. Ну і тридцять років це нашій будівлі.
Сьогодні у школі номер п'ять навчається чотириста тридцять шість учнів в одну зміну. Заклад готовий приймати більше дітей. Умови і кадри для цього є, діляться педагоги.
У міському палаці культури відбулась урочиста частина відзначення ювілею школи номер п'ять. Участь в ній взяли випускники закладу, серед яких ведучі, учні і педагоги.
На сцені Володимир Іванович і перша вчителька Людмила Іванівна. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні.
Педагогічна еліта школи номер п'ять. Сім'я, у якої радощі і невдачі навпіл. Колектив шукач, який прагне до всього нового, прогресивного, досконалого.
Будь благословенна у віках п'ята школа, польоту їй, звершень, злетів творчих. А всім присутнім я бажаю здоров'я, терпіння, наснаги, бадьорості, енергії, жити, творити і працювати в ім'я п'ятої школи.
Це коли до нас приходить у житті у перший раз. Перший вчитель, перший дзвоник, перший раз у перший клас, перші успіхи в навчанні, перший у житті урок, перші подихи в кохання, перші кроки до зірок. Завжди дарує радість, приємну нам усім. Це наша п'ята школа і любимо ми її. Це школа п'ять, це школа п'ять, і любимо ми її.
Любов Миколаївна дуже образно і правильно сказала, що школа в серці Пашину. Мені дуже сподобалося, тому що там на самом деле серце, серце духовне, серце освіти, науки, культури, виховання і все, що пов'язано з мікрорайоном Пашини.
Я скажу, що і школа прекрасна, і я хочу побажати Прекрасного майбутнього. А сьогодні ще раз дякуємо усім, починаючи від наших колег-педагогів, до випускників всіх поколінь і тих, хто сьогодні вчиться. Здоров'я, натхнення, процвітання. І хай у нас все буде добре. Вітаємо вас!
Сьогодні ви маєте чудову нагоду повернутися знову в Україну дитинства та юності, згадати свої шкільні роки, своє перше кохання, а також низько вклонитися тим, хто вклав свій вклад у ваше становлення як особистості.
Днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. Днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Ми, ми в школі надаємо своє саме головне, що в нас є, це наших дітей. І тому завжди будемо дбати про затишок, комфорт нашої школи. Сьогоднішній іменинниці хочеться побажати процвітання, перемог, надійних учнів, щоб вони завжди, завжди були за свою школу, щоб вони завжди могли висловити слова вдячності своїм вчителям.
And if you wanna fight, let's start the show, 'cause I want you to be mine. Stand up in the club, come on, let's go. And I want you to come, I won't let you go. So if you wanna dance, let's start the show, 'cause I want you to be mine.
Колектив директорів перш за все бажає школі гарних, творчих, розумних, креативних учнів, які і надалі будуть прославляти п'яту школу. А вчителям ми бажаємо пошани і гідної зарплати.
Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає.
Я хочу подякувати і згадати Марію Михайлівну, яка дійсно влаштувала нам школу життя, адже вона навчила нас ліпити вареники, фарширувати яйця, шити. Ми це робили настільки професійно. Велика їй дяка. Я щиро, щиро вдячна Людмилі Степанівні, адже саме тоді, коли я почала з нею займатися біологією, я зрозуміла, що медицина – це не моє. І пішла своїм шляхом. Чесно, щиро за це дякую.
Я хотіла би продовжити Діанину згадку та слова вдячності вчителям. Ну і почати я хотіла би з людини, е, З директора Пашинського Павла Миколайовича, тому що саме при ньому я провчилася десять років. Тритович Наталія Іванівна, вам, наша рідна, ми завдячуємо тим, що ви навчили нас говорити не пашинською, а українською мовою. Людмила Степанівна Поліщук, вам, рідна, я вдячна за те, що на відміну від Діани, саме завдяки вам, саме вам я завдячую тим, що медицину все ж таки я обрала.
Скажу чесно, де б я географічно не знаходився, чи в іншому кутку світу, я завжди згадував. Мене питали: "Where are you from?" Я кажу: "Ukraine", але я далі продовжував: Коростень, Пашини. Зараз я викладаю в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка політологію і буду радий бачити наших майбутніх випускників в нашому університеті. Як мінімум, оборона і безпека з мого боку для вас буде забезпечена.
Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна.
З ювілеєм, школу п'ята!